Добрий ранок. Сьогодні опять похмуро, але вийшла погуляти. Ну що сидіть вдома, вирішила пройтись. Тепер гуляю у себе на районі. Така у нас погода. Така у нас он чешка. Чешка теж. Люди, дивлюсь, бігають, гуляють. Хоча ще й десь начало 10 ранку, але вже всі гуляють, там багато людей, такі у нас спортсмени, дивлюсь, на турніках займаються. А я пройдусь, прогуляюся. Може, що познімаю вам наш район. Може, хтось в Сум, може, давно не був, і кому цікаво, то, будь ласка, дивіться, насолоджуйтесь, приїжджайте. У нас тут добре. Тільки іноді бувають вибухи різні. Ну, то таке. То таке, ми все переживемо, все поборемо. І будемо чекати всіх гостей до нашого міста. В основному у нас гуляють собачники. Це люди, які не сплять вдома вранці, а виходять зі своїми тваринками на прогулянку. Тому що це не коти, які самі собі поїли, на горшок сходили, а їх треба виводити на прогулянку. Вон переді мною йдуть також собачники. Знаєте, у нас в місто дуже багато переїжджало людей з прикордонних районів, де там зруйновані їхні будинки, де жити людям ніде, попереїжджали сюди ближче, де безпечніше. І коли я йду з камери знімаю, всі думають, що людина, яка може вперше приїхала в Суми, і їй цікаво це все познімати, щось показати. Так що, якби я себе настраю на те, щоб мені не було так соромно сходити з камерою і щось розказувати. А виправдовуюсь тим, що хай вважають, що я приїхала здалеку і мені цікаво знімати місто Суми. Так оце подумала про це все. Зараз підемо на базарчик. Раніше на базарчику дуже багато було відкрито ларьочків, дуже багато точок торгових. Зараз я як схожу, там майже нікуди йти.
Один-два овочі, там десь яйця, ну таке продуктовий риночок. Зараз побачите, як у нас на базарчику. Є ларьочки з м'ясом. М'ясо у нас тут завжди свіженьке, ми вже знаємо, хто займається м'ясом, де можна брати свіже, де можна нарватися на любе якесь не дуже добре м'ясо або сало. Є чесні продавці, а є різні всякі. Ну, на базарі я люблю брати яйця, тому що вони мені більш смачніші, ніж в АТБ. Може, хтось не розуміє смак яєць, але я його відчуваю. Яйця бувають різні за смаком. Так що йду, гуляю по райончику. Вон, бачите, знову з собачкою коргі. Ух, коргі. Хотіла б я собаку чи ні? Мабуть, ні. Тому що це як собака вдома, це прив'язаний. Прив'язаний до дому. Ти без неї нікуди не можеш виїхати, тому що 2 рази в день потрібно гуляти з собакою. А знайти людину, яка б допомагала в цьому, дуже важко. Це потрібен бути або якийсь родич, або якийсь близький знайомий, щоб собака знала його. Мені краще кота. Хоча і кота надовго не залишиш, ну хоч на якийсь день можна виїхати. Так, все, заходимо на ринок. Ну, от раніше тут вже було все відчинено. Раніше тут було, продавалося. Зараз дивіться, нема нікого. Я розмовляти не буду, просто покажу.
Які от там такі жуки. На одну картину несколько.
Я знаю. То у мене раніше.
Що вам скажу, раніше тут було дуже багато людей з села вивозили свою продукцію. Дуже багато було ларьків з овочами, з фруктами. Зараз самі бачу, нема нікого. Ну, люди ще сплять, в Сумах сплять довго. Десь о 10-11 тільки починають виходити на люди. Як вихідний день, люди вважають, що треба поспати. Ну, я не вважаю, що треба поспати, я вважаю, що треба раніше встати. Ну, не о 6, хай там о 8 максимум. І продовжувати життя вранці. Тому що після обіду воно вже йде до сну, до закінчення. День йде до закінчення, завершення. Так, такий у нас риночок. Йду далі. Що у нас в Сумах, я вважаю, проблема з громадським транспортом. Тому що є у нас тролейбуси нового зразка, але ще залишилися тролейбуси старого зразка. Он такий, он, може видно вам, їде, такий біло-блакитний, біло-синій. Ну, поки їздить, його експлуатують. А ще у нас є маршрутки. Це біда і печаль міста Суми. Цим маршруткам, ну, 20 років мінімум, а може й 30. Та ні, 30 не буде, ну 20. 20 це точно. І кожен раз, коли піднімають Вартість за проїзд в маршрутках кожен раз обіцяють покращити стан цих маршруток. Вони всі жовті у нас, ну іноді є зелені, але в основному такі оце жовті, це значить громадський транспорт, маршрутка за номером. Видно вам жовтенька. Що я хочу сказати, іноді, коли їхала, їдеш на цій маршрутці і йде дощ, то цей дощ йде з потолка. Буває таке, що коли йде дощ, то я не сідаю навіть на вільне місто, тому що воно мокре. Або, якщо можливість є, підкласти пакет і сідати вже на пакет. А якщо ні, ну ще біленькі отакі є. Ну це більш новіші, жовті це взагалі старі. Ще буває у наших маршруток відвалюються колеса. Ну і кожного разу, як піднімають вартість за проїзд, люди, звичайно, бунтують і кажуть, ну зробіть нам комфортний проїзд, ми будемо платити більше. І кожен раз влада обіцяє, кожен раз кажуть, так, так, ми підвищимо вартість, але ви будете їздити з більшим комфортом, ми замінимо маршрутки, ми їх поремонтуємо. Ну цього не відбувається ніколи. Ніколи цього не відбувається. Вони як їздили страшні, ужасні, так і їздять. Ну, коли немає машини, то вимушений їхати маршруткою, або коли не хочеш, або коли щось з машиною трапилось, ти не можеш їхати нею, то їдеш такою маршруткою. Ще таке відчуття, що у них немає амортизаторів, то що на будь-яких ямках тебе трусить все аж всередині. Колотяться всі внутрішні органи. Такі у нас проблеми в місті Суми. Ну, це все вирішується, було б бажання. Що позитивного в місті Суми? У нас кожен двір, ну майже кожен двір, вимощений плиткою, замінений асфальт, там, де були ями, все це зремонтовано. І у нас біля кожного під'їзд, біля кожного будинку, там, де їздять машини, там, де ходять пішоходи, вимощено все плиткою. Це дуже зручно, дуже комфортно і чисто. Я вважаю, що це супер, це дуже чудово, що у нас так поробили двори. Це до повномасштабного вторгнення це було по черзі, кожен двір ремонтувався і кожен двір застілався такою плиткою. Оце плюс. Це прям комфорт.
От приблизно такою, як от зараз я підходжу до торгового центру. От така плитка майже в усіх дворах. Зручно людям, зручно машинам. Оце у нас плюс, і мені це подобається. Ну, шла я шла і дійшла до епіцентра і вирішила зайти подивитися на квіти. Хочу в садовий центр зайти, подивитися, які там квіти є, що вони привозять, чи привозять орхідеї, чи ні, що у них там ще є. Миють, машини миють. Я також тут мию машинку свою. Сьогодні не мила. Трошки брудна, звісно. Ну, хай передають дощ, що їй мить, як вона буде на наступний виїзд така сама. Бачите, всі машини брудні їздять. То що сиро, снігу немає, грязюка летить. Піду похожу по епіцентру, може вам цікаво подивитись. Знаю, як у кого, але я коли заходжу в епіцентр, мені вроді би нічого не треба, але як тільки я зайшла, мені одразу все потрібно. У кого ще так буває, пишіть. Ну, така пустота у нас. Людей немає. Обоїв повно, які хочеш. А людей нема. Ну, зараз повітряна тривога, мабуть, всі вийшли.
Просимо всіх терміново покинути приміщення торговельного центру.
Так, іду до садового центру, може там є люди. Скільки всього. Яка гарна постіль. Мені така нравиться.
Просимо всіх терміново покинути торговельного центру.
Красива, да? Така вона коштує 3400 така. Таке постільна білизна 3400. Нічого собі. Раніше кровать можна було купити за таку вартість. Щас постільну білизну.
О, карімати. Мені потрібен карімат, тому що я займаюсь вдома. Так незручно. Підстилаю різні пледи, щоб мені не давило в коліна. Оце сидіння таке. Скільки воно? Не бачу ціну. Ага, не бачу. Це такі тут, отакий в мене був вдома. В Білопіллі лежить такий самий. Ну, то все в Білопіллі. То не тут. Мангал. Думаю, може сину подарувати. У нього день народження. Вони як зазвичай на кирпичах смажуть. Подарувати, хай буде у них мангальчик такий. Це ще дешевші. Ну, це такий єль стоїть. Такий, що впаде. Я думаю, що це саморобні якісь. Це такий міцненький. Зараз подивлюся, скільки він коштує. 901 гривня. Ну, це міцний, гарний, скручений. Поставив, хай стоїть. Скручується. Той защолкується, а цей скручується. Оце ось взагалі еле, еле стоїть. А цей скручений хорошо. Подумаю над цим питанням.
Просимо всіх терміново покинути
О, ну тут квітковий рай. Спатіфілум такий соковитий, квітучий, орхідеї. Я вже давно тут не була. Навіть не пам'ятаю, коли я тут була. Такі у нас орхідейки.
Приміщення торговельного центру та прямувати до
Це така плямиста. У мене нема полосатиків. Як то я на них ніколи не звертала увагу, на полосатики. О, бігліпчик який красивий. Дивіться. 589. Такі мені подобаються бордовенькі красунечки. Ой, ця гарненька яка.
І ця така гарна, боже, одна гарніша іншої. Оце бігліпчик такий також. Трошки вони сухенькі, їх, мабуть, ще не поливали. Отакі плямочки є. Плямиста така є. А кактуси які яскраві. Надо ж такого. Цікаві оці з колючками, з різнокольоровими мені подобаються. Оця яка з губою, з такою. Плямиста з губою. Плямистою. Отака. Отака. Ой, оця забула, як називається. Це її назва. Такі плямисті. Ой, вона уявляє, що тривога, тривога, у нас тривога не припиняється. Ми це знаємо. Ой, а це яка цікава. Дивіться, яка цікава. Вона там, ага, то я дивилась їх там раніше. Це такі просто зелені, без квітів. А скільки стоїть оцей, зараз скажу, як він називається. Це кактуси не кольорові, але також цікаві. Ось такі оце хочу собі заміакулькас, во. Який їм потрібно догляд. Може, хто знає, я не знаю. У мене такого не було. Боже, ще і апельсинки є. Прям з апельсинками. І лимончики. <laughs> Лимончики. Так, діфенбахія мені ніколи не подобалась. Ну, не розумію її красу. А от кротон я люблю. У мене є кротон. Один дома, один на роботі. Такий дома, а на роботі тут такого нема. Як у мене на роботі. Фікус люблю. Фікус дуже подобається. Це не дуже й дорого фікус. Отакий би я взяла собі темно-зелений. Отакий. Це якийсь фікус цікавий. Такий би теж собі взяла. 700 гривень. Ні, 597.
Так. Такі справи. Ну, такі у нас. Людей немає, одна я, ще одна дівчинка семена бере. Я б теж брала семена, але я не сажу огород через те, що там обстріли постійні. Отакий фікус у мене вдома є. Отакий зелененький. Такого немає. Фікус Бенджаміна. Гарнюня. От такі оце. Краса, да? Коли воно квіти, воно надає таку красу прямо. Свіжість, яскравість, кольоровість. Клас. Піду подивлюсь мох. Орхідеї пересаджую часто. У мене закінчився мох. О, є. О, гарний такий. Гарний, без гілочок. То я як купую, там дуже багато гілочок. І вони прям коляться, я його перебираю. Туди такий чистенький. Візьму собі, аж пахне. <laughs> Пахне мохом, лісом, соломою такою. Недорого, 26 гривень. Зараз повибираю. Прям я задоволена, що його знайшла. Ось це такий взагалі зелененький. Все, беру три пачки. З жадності, то що гарний. Рідко буває гарний мох. Ну тут прям чудовий. Все, пішла на касу, беру мох, йду на касу. Все закупилася, буду пересаджувати орхідеї. Іду додому. Ранкова прогулянка скінчилася. Тепер приступаємо до домашньої роботи, якої, як завжди, повна і вона нескінченна. Все, пішла додому. Гарного дня всім.